Республіка армію завести не проти, хоч би з неї жила собі тисячу років, а бліда королева, що десять років тому армію гунганів відбила Набу, летить всім сказати: іде відстій. Про це текст хтось писав і в космос пустив. Рванули її, але не її. Пам'ятаєте, юза вона двойників. Поки вбити її хтось не захотів, тепер на двойників сценарист підзабив. Охороняти її хлопака відрядили, з дитинства він мріяв, щоб вони замутили на дикуху свій гнів. Спустив падаван, бо від зустрічі з ним Падме не перейшла в рідкий агрегатний стан. Вона була королевою, стала сенатором на Набу перспективи кар'єрні, знатне. Вночі її хочуть кокнути хробаками. Їх Еня зарубить, а Обі руками за дроїда схопиться і полетить, щоб наймичку оборітницю схопить. Майже зловлять та вб'є її той, хто найняв, дротиком коцнув і хутко зліняв. Хто це дізнатись я дуже хочу. Слідство доручать бородачу, бо Обівану все по плечу, а падаван з Падмою досхочу на Набу шуромурити запланував. Лютий дикуха сенатором став. Після слів про пісочок поцілувалися, а потім в недоторканність погралось. По дротику, що найманець залишив, планету знаходять, що хтось удалив. І наш бородач туди прилітає і дуже конкретно офігіває, бо армію клонів там для джедаїв виростили, а ті не знали. Десять років тому Тиранус якийсь найняв Джанго Фета. Іди і плодись. Той взяв бабло і замовив дитинку. Природно чомусь не плодився мужчинка. Що за тиранець, дізнатися хочу. Це доручать тому, кому все по плечу. На пуфіках дядьки лише Обівану. Накажуть, бо їм ломи із диванів дупи підняти. Тим часом Еня бачить вві сні таскенське плем'я, що мамочку вкрало і прив'язало, тож пофіг, що Падму воно охороняло. Кажу, поїду на орден плювати, а Падме, мене будеш охороняти, бо їду з тобою. Хочу, щоб розповів, як ти таскенів усіх зарубив. Маму викупив з рабства ось цей чолов'яга. Дроїда в нього Ені вкрав. Отже ж скряга. Обіван за найманцем побіг, трохи побився і той втік. Потім вже Обі від нього тікав, за астероїд корабель свій ховав та прилетів за ним на Джеонозіс. Тут у мразот різних космічний офіс. Армію дроїдів хочуть зібрати, щоб на республіку нападати. Обі про все це робить доклад і нападають на нього солдати. Тож люта дикуха в сенат через це пропозицію небезпечно внесе. Доброму дядьки влади надати, якої б він в мирний час мав би не мати. А Еня й Падме летять рятувати бородача, що завис в чиїсь хаті. До нього граф Дуку туди завітав. Він Тиранус. А хто ж його завербував? Еню і Падме теж захопили, гладіаторів з троїці цієї зробили. Але тут прилетіла купа джедаїв і давай всіх мочити, та майже програли. Але Йода з клонами прилетів і війну розпочав. А ще Мейс Вінду вбив того найманця на очах у дитини, а граф Дуку звалив і доповнив картину тим, що сам прилетів до Корусанту. Це столиця, і дядько війні дуже радий, а й найняв його той капюшоноголовий. От би ще нам дізнатися, хто він. Еня з Падме жонаті, але це секрет. На цьому такий собі хеппі-енд. Вітаю, шановні, з вами Skyraccoon, і це був стислий переказ Атаки клонів. Колись я планував зробити вам весь стислий переказ приквелів одним роликом, але не знайшов сил і вирішив бити частинками. І до цього другого мені ще гірше бралося до роботи, бо Перший не набирає <laughs> геть переглядів. Можливо, вам це не цікаво. Можливо, треба зайнятися чимось іншим з точки зору зоряних війн, кудись там направити свій погляд. Я нагадаю, що саме ви своєю підтримкою мене на BuyMeACoffee зробили так, що канал я не закриваю, намагаюсь вас чимось тішити. Сподіваюсь, що це піднімає вам настрій. Але BuyMeACoffee підклало свиню, і всі ті гроші я не вивів, тож зараз я перейшов на Монобанку. Можете підтримати, якщо хочете. Там дуже прості умови. Ви можете зайти, поповнити. Там розписані одразу суми, на які ви можете поповнити, за які будуть вам якісь бонуси. Якщо ви хочете отримати бонуси, то ви маєте зайти до мене в телеграм-канал підтримки, написати мені в особисте чи в цей телеграм-канал, що ви зробили той донат, і я, відповідно, вам в особисте буду присилати всі ті бонуси, які є. Звісно, можна було б просто повернутися на Patreon, і більшість так і зробило, але я так зробити не можу. Я їх не засуджую, але для мене повернення на Patreon, з якого ми принципово пішли, це дорівнює тому самому, що повернутися до російської мови. Ну, відверто, контент російською мовою мені приносив гроші. Але робити його я просто не можу. Із Патреона я пішов тому, що не хочу підтримувати платформу, яка забанила там пана Стерненка, якого я якраз таки хотів підтримати в той момент. Тому тепер монобаночки, тому тепер лише так. Ще хочу сказати вам новину, ви, напевно, вже чули, що закрили Аколіт, другого сезону не буде, але Дісней офіційно це так і не заявив. Це все зливи, це все інсайдерська інформація. Але моральні уроди, які не можуть дозволити комусь тішитись від шоу, які їх особисто бісять через гендер режисерки, добилися свого. Вони мають бути щасливими, вони мають кайфувати. Це всі новини. Попереду ще обов'язково переказ третьої частини. Що буде далі, поки не знаю. Дякую вам всім за вашу підтримку. Кожен лайк, репост, коментар – це теж те, що мотивує. Дякую вам всім за це. Най буде з вами сила, а я все сказав. А мені сказали, що я в переказі першої частини не заявив, що Ені обраний. Тут теж згадували, а я так і не заявляю, що він обраний. Для мене це така дікуха якась була.